Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". Продовжуємо огляд найцікавіших партій українських шахісток, які граються на жіночому чемпіонаті Європи в Греції. І сьогодні на черзі поєдинок української шахістки, міжнародного гросмейстера, екс-чемпіонки світу Анни Ушеніної, яка в четвертому турі грала білими проти відомої польської шахістки, міжнародного жіночого гросмейстера Йоланти Завадської. Д чотири зіграла Анна, Д п'ять, С чотири, С шість. Це слов'янський захист. Українка грає кінь Ф три, кінь Ф шість, Е три, і в цій позиції чорні виводять слона на Ф п'ять. Хоча, звісно, були й інші варіанти. Кінь С три грають білі, Е шість, кінь H чотири. Білопольний слон чорних вийшов за пішакову структуру, однак тепер він стає мішенню для білих фігур та пішаків. Після слон Е чотири Ф три, слон Ж шість і білі грають ферзь Б три, нападаючи на Б сім. Завадська захищається ходом ферзь С сім, і після слон Д два в цій ситуації чорні найчастіше грають або кінь Б Д сім, або слон Е сім. Але нерідко грають і А п'ять, це більш сучасний хід. Чорні захоплюють простір на ферзовому фланзі і після С Д забирають конем. Білі грають Ж три, кінь б'є С три, Б С і Б п'ять, продовжуючи захоплення простору. Кінь б'є Ж шість, нарешті забирає Ушеніна і після H Ж ставить короля на Ф два. В цьому варіанті білі обмежуються штучною рокіровкою. Після кінь Д сім, слон Е два, слон Е сім, Е чотири. Позиція білих дуже приємна. За ними центр, два потужних слони у випадку відкриття позиції також скажуть своє вагоме слово. Але в положенні чорних немає конкретних слабкостей, здвоєння пішаків по лінії Ж скоріше плюс, ніж мінус, оскільки працює тура H вісім. Ну а на ферзовому фланзі, як вже було сказано, чорні встигли захопити простір. А чотири грає Іоланта, проганяючи ферзя, і робить рокіровку. Слон Е три, Ф п'ять. Загрожує взяття на Е чотири, тому Анна Ушеніна закінчує штучну рокіровку, граючи король Ж два. Ось так, своїми коротенькими ніжками король прийшов на поле Ж два і почуває себе досить добре. Чорні грають тура А Д вісім, С чотири, нападаючи на Б п'ять, і в цій позиції чорні мали чудовий шанс створити потужну контргру. Треба було забрати на Е чотири і зіграти С п'ять, жертвуючи пішака Б п'ять. Але після взяття ферзь Б сім, напад на Е чотири, захист, розмін на Д чотири і слон Ф шість. Тура H Д один, тура С вісім, і виявляється, що білі все ж таки втримати зайвого пішака не можуть, оскільки після ферзь Д три, розмін на Д чотири, тура заходить на С два, слон зв'язаний, тому загрожує взяття на Б п'ять, треба перекривати другу лінію, але тепер втрачається пішак Е чотири. Чорні відновлюють матеріальну рівновагу, і на дошці абсолютно рівна позиція.
Але тура бе вісім грає польська шахістка, і після ферзь це два, ферзь а сім, тура а бе один зіграла українка. Чорні грають бе чотири, сподіваючись створити прохідного на ферзовому фланзі. Однак білі затискають суперницю ходом це п'ять, а підрив е п'ять не є небезпечним, тому що ходом тура аш це один білі після розміну на де чотири втримують пішака це п'ять. До того ж і слон де чотири став дуже сильним, а для білопольного слона відкрилась діагональ а два же вісім. Стає зрозуміло, що поступово Анна Ушеніна переграє свою суперницю. Король аш сім зіграла Завадська і після розміну на еф п'ять ферзь це чотири. Слон же п'ять грають чорні, нападаючи на туру, і пропонують розмін слонів ходом слон еф шість, віддаючи пішака Б. Ушеніна забирає його, і після розміну однієї пари тур тура бе вісім, ферзь це чотири відбувається ще й розмін чорнопольних слонів. Чорні грають кінь еф вісім. У білих вже виграна позиція. Їхні фігури розташовані краще, пішак зайвий, і Анна Ушеніна закінчує партію прямою атакою на послабленого чорного короля. Українка ставить ферзя на е п'ять і після же шість, захищаючи пішака, відразу реагує на послаблення діагоналі а один аш вісім, ставлячи туру на це чотири. У чорних немає захисту. Завадська зіграла король же вісім, однак після тура аш чотири чорний король обмежений з усіх боків, загрожує слон це чотири і, не маючи захисту, польська шахістка здалася. Ось така партія, в якій Анна Ушеніна, не особливо ризикуючи, поступово реалізувала свою перевагу в класі. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!